Будь ласка, приготуйтесь до важкої психологічної атаки. Цей російський фейк дуже складно зрозуміти, повірте. В принципі, як і всю Росію, погоджуюсь. Виявляється, Вашингтон своєю допомогою запустив план знищення України. Шах і мат. Що більше в нас F-16 і ATACMS, то менше в нас шансів на виживання. Ось так.
Если бы Вашингтон намеренно разработал формулу уничтожения Украины, это могло бы выглядеть очень похоже на пакет помощи, принятый Конгрессом на этой неделе.
Тобто, на думку цього типу незалежного експерта, західна допомога Україні лише затягує війну. Коротше, іншими словами, не заважайте Україні програти, і тоді війна завершиться. Лапки відкриваються, і абсолютно випадково лапки закриваються. Це повторення слово в слово російської пропаганди.
США, наоборот, сначала создали, а теперь целенаправленно затягивают конфликт на Украине.
До речі, друзі, цей псевдоексперт Реймонд тривалий час працює саме на російську пропаганду. Він справді служив ЦРУ. Це факт. Але після виходу на пенсію став регулярно давати коментарі саме російським терористичним організаціям, таким як Russia Today і Sputnik. Там він завжди говорить лише компліментарні речі для Кремля і, звісно, окремо для півметрового фюрера.
Я опасаюсь уязвимости Запорожской АЭС. Если украинцы окажутся в еще более отчаянном положении, они могут провести операцию под ложным флагом. Преподаватель Йельского университета Тимоти Снайдер намекал в своей статье, что на АЭС может произойти такая атака, но только кто ее проведет? Русским нет никакого резона дурковать с атомной электростанцией. Украинцы, припертые к стенке, могут поддаться соблазну сделать это только для того, чтобы замедлить все происходящее у себя в стране.
І цього Реймонда обожнюють регулярно цитувати російські ЗМІ в такій тональності. В Америці в захваті від Путіна. Зеленський зовсім сказився. Україна ось-ось і загине. США панічно бояться Путіна та змусили його розпочати СВО. Тобто виходить, що Америка боїться Путіна, тому змусила Путіна розпочати наймасштабнішу війну у 21 столітті, яка загрожує перерости в ядерну? Ну, дуже логічно. А вам що, ні? <laughs> Просто ви не отримуєте грошей з Москви і не є членом організації «Ветерани розвідки за розсудливість». Тому ви і не розумієте, друзі. Все просто. Єдине, чим займається, до речі, ця організація, постійно пише листи президенту США з закликом не надавати зброю Україні, а також дружити, ну, з ким ви подумали, вірю, що здогадаєтесь.
Как называется эта страна?
Росіяни постійно вербують таких західних спікерів із числа колишніх клерків ЦРУ, відставних військових чи політиків невдах. Усі ці західні антизахідники, виходить, мають неабияку, вибачте, ерекцію на завіти Ілліча та, прикриваючись свободою слова, верзуть нісенітниці і ні за що, і це найгірше, ні за що не відповідають.
Послушай, российскую траекторию победы никак не остановить.
That the Russian trajectory of victory can be stemmed, okay?
Хорошо, у Украины не хватает людей.
Ukraine doesn't have enough people.
Даже если бы у нас были деньги, чтобы отдать их Украине, чего у нас нет, мы не смогли бы доставить их туда достаточно быстро.
Even if the U.S. had the armaments to give Ukraine, which it doesn't, they couldn't get
Знаєте, тут просто сміх, адже в США їм дійсно практично нічого боятись. Обмежень якихось пов'язаних з перебуванням на державній посаді більше немає, а злочином є лише розголошення суттєвих даних, а не конспірологічних теорій, ідіотських теорій, згенерованих рязанським суперкомп'ютером на квашеній капусті з кефіром. Парадокс. Але саме вільний світ, який вони типу ненавидять, якраз дає їм можливість відкрито його ненавидіти і ще й на цій ненависті заробляти.
Еще 4 недели назад, буквально месяц назад, мы насчитали 60 тысяч погибших. Это на основе спутниковой съемки, подсчета тел, лежащих на земле, судя по переполняющимся кладбищам, а также по сообщениям с мест событий на Украине о числе погибших и количестве тяжких ранений. Думаю, это заслуживает доверия. Могу ли подтвердить? Не могу, но могу сказать, что русские крайне близки к правде.
А цей наратив про небезпеку допомоги Україні – це банальна маніпуляція, намагання перекласти відповідальність за війну з агресора на Україну та її партнерів. А Росію треба, виходить, не перемогти і покарати, а просто зрозуміти і пробачити. Ну, напала та й напала, знищила та знищила, з ким не буває. Але давайте, друзі, чесно, якби західна допомога була дійсно малоефективною, то хіба б Москва так завзято намагалася б її зірвати?
З початку повномасштабного вторгнення нарощування західної військової допомоги Україні пройшло декілька етапів. Спершу нам постачали те, що можна назвати зброєю для партизанської війни. Зокрема, йдеться про комплекси «Джавелін» та «Енлау», завдяки яким ефективно знищилися колони російської бронетехніки. Коли стало очевидно, що путінський бліцкриг провалився, акцент допомоги змістився на постачання снарядів та артилерійських систем. Влітку 2022 року ми отримали системи «Хаймарс», які дозволили нам бити по російських тилах, а протикорабельні ракети «Гарпун» змінили ситуацію на Чорному морі. На наступному етапі Україну стали насичувати засобами протиповітряної оборони, зокрема системами «Петріот». Так нам вдалося принаймні частково закрити своє небо.
А ще у 2023 році до України стали поступати танки і бронетехніка, необхідні для контрнаступальних дій. Тепер ми очікуємо на літаки F-16, які підсилять наші повітряні сили і відкриють нові можливості на полі бою. Відновлення американської допомоги має дуже важливе значення. 24 квітня Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про 56-й пакет допомоги обсягом 1 мільярд доларів. Головне призначення цього пакету – поповнити арсенали України, які виснажились за час піврічних дебатів у Конгресі. За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, на цьому етапі пріоритетом будуть засоби ППО та артилерійські боєприпаси. Нам також передадуть міни різних типів, бронемашини та все інше, щоб зупинити російський наступ. Зараз це головне завдання України.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 5 гойд із 10, бо всіх цих теорій змови є перспектива стати непоганою науково-фантастичною літературою. Але лише за умови, що світ захоплять корали, які вміють читати і говорити. Нагадаю, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте туди все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, СМС, імейл-розсилки і, звісно, новини із маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Так, друзі, існує три види пропаганди. Давайте зараз про це. Російська агресивна, північно-корейська неймовірна та білоруська енцефалітна.
Ты пьяная ходячая блевотина! Ты свиномразь, хлебало свое перегарное открываешь. Ты опустился на крайнее днище. Тебя даже провернуть на колу и зажарить нельзя, ибо дым будет такой угарный, что отравит окружающих.
29 квітня білоруський державний канал ОНТ випустив фільм «Розслідування» з гучною назвою «Діти на прицілі. Завербовані ворогом». Угу, так і хочеться глянути.
Кто вырастил вредителей и чем заняты были родители, когда их дети продавали страну? Как группа подростков во главе с украинской червоною жабою готовилась взорвать Беларусь.
І в цій Лукашенко-діаді йдеться про групу білоруських підлітків, які зізналися в тому, що їх завербувала СБУ для здійснення терактів на території Білорусі.
Мы понимали, что жертвы будут.
Война не понарошку. Какой гранит вместо знаний грызли студенты БНТУ?
І цей фільм став флагманом пропаганди серед білоруських дітей. Режим Лукашенка залучив весь свій адмінресурс, аби фільм побачило як умога більше саме молоді. Його розміщують на офіційних сайтах шкіл, училищ, технікумів, університетів, районних та обласних відділів освіти. А в навчальних закладах у травні відбулися навіть публічні покази з обов'язковим обговоренням та опрацюванням після цього аудиторії. Старшокласників і студентів змушують дивитися це кіно, дебільне, абсурдне кіно силою. Щось мені підказує, що цей пропагандистський відстій ви дивитись не будете, отже, мій вам короткий переказ цього шедевра. 16-річна українка Марія Мисюк створила в Білорусі анархістську терористичну організацію «Чорні солов'ї». Ще одні, до речі, бойові українські птахи. До складу солов'їв увійшли білоруські старшокласники, які нібито планували підриви відділків міліції та органів влади. І їх начебто курувала СБУ.
Откуда росла такая нелюбовь? И мы сейчас даже не про нашу страну. Чему учила Марусю ее собственная родина?
Что у нас все фигово, что у нас в крови быть крепаками, в крови быть рабами, что у нас все всегда, там, государство не будет складываться, все будет. И поэтому надо валить в Соединенные Штаты, конечно.
Як ви розумієте, жодної доказової бази, крім тривожної музики і суворого дикторського тону, в фільмі немає. Вся версія слідства побудована на тому, що у 2022 році Марію, тоді ще 14-річну, вивезли з України в Білорусь батьки, рятуючись від війни. І єдине, що робили підлітки, це спілкувались. Просто пили чай, листувались в соцмережах. Усі так звані агенти СБУ давали свідчення під впливом психологічного тиску і, як ми розуміємо, тортур.
2022 года я уже знала, что буду переезжать в Беларусь. Сказала об этом Маричке. Маричка сказала, что неплохо было бы сделать что-нибудь там для продвижения украинского контекста, что зарождается новая революционная организация «Черные соловьи».
Ось яка картина вимальовується. Справжні терористи надають свою територію для нападу на сусіда, а потім дітей-біженців саджають у клітку і катують. Клас.
Здравствуйте. Привет, сынок. Как дела?
Потрогать можно?
Всі мають розуміти, що Білорусь, а точніше режим Лукашенка, повноцінний учасник війни. Це дійсно наразі вороги України. Цей, так би мовити, фільм попередження громадянам України, що перебувати в Білорусі насправді, як і в Росії, небезпечно. Адже, як мінімум, у будь-який момент вас або ваших дітей можуть визнати терористами чи шпигунами, і ніхто не питатиме взагалі, чи хочете ви цього чи ні.
Полк Калиновского через Телеграм. Чат-бот. Изначально мне должны были организовать коридор с Гомельской в Черниговскую область. Сидел бы там, ждал набора. Потом там КМБ, БКБП, в курсы всякие, и ну, на войну.
Режим Лукашенка намагається ліпити з українців образ ворога в очах білорусів і тим самим ще більше залякати власних громадян, демонструючи, що в силовиків немає жодних червоних ліній. Бачите, ми школярку в клітку посадили, хоча, здається, куди ще можна більше залякати білорусів.
Ближе, ближе к проспекту.
Ми вже якось казали, що білоруська пропаганда, вона просто дешева копія російської. Справа чорних солов'їв – це близнюк ФСБшної справи нового величия.
Это дело почти сразу привлекло внимание журналистов. Это первое обжалование ареста Анны Павликовой, апрель 2018 года. На судебном экране девушка, которой уже в СИЗО исполнилось 18. Ее арестовали за 12 дней до совершеннолетия, хотя закон запрещает отправлять несовершеннолетних в изоляторы для взрослых.
Ее перед тем, как привезти в СИЗО, держали 3,5 часа, как вот в этом автозаке холодном. Было минус 11 градусов.
Як вони створювали це кінцо? Провокатори ФСБ увійшли в коло молодих людей, які спілкувались на політичні теми і провокували їх на заяви, які можна було кваліфікувати як екстремістські. І потім всіх так званих підозрюваних під час слідства катували, в тому числі неповнолітніх дівчат. А потім показово дали їм величезні терміни, аби показати: ось дивіться, що буде, якщо ви будете говорити про політику.
В материалах дела нового величия показания сразу четверых силовиков. Трое из них официально заявят, что внедрились в молодежную группу по приказу.
В какой-то момент кавказец взял желтый пакет и надел мне его на голову. Стало тяжело дышать, но сознание я не терял. Потом меня отвели на кухню и оставили с собранцами, Прыщом и Анонимом. Они поставили меня в растяжку, Прыщ держал меня, а Аноним сначала отбил мне почки, А потом взял кухонный молоток из стали для обивки мяса и засунул мне его ручку глубоко в анус.
Тож цьому фейку я поставлю 9 гойд із 10, не 10, бо Лукашенку, на щастя, вдалося залякати не всіх білорусів.